Добрий день всім. От сьогодні мені подумалось, Путін згадував, що розвал Радянського Союзу – це геополітична катастрофа. І він за цим дуже шкодує, шкодує, що розвалився Радянський Союз. Вчора було перше травня, одне із свят Радянського Союзу. Ви щось чули про перемир'я на перше травня? Ні. А чому дев'яте травня? Бо вважається Днем перемоги Радянського Союзу у так званій Великій Вітчизняній війні. А чому ж він не хоче відзначати перше травня? А тому що це день праці, день трудящих. Хто з них трудящі? Військові? Путін? Його друзі-олігархи? Тобто, по суті, якби відроджувати Радянський Союз, то треба відроджувати комуністичну ідеологію. А це означає боротися з ким? Правильно, з друзями Путіна і з самим Путіним, як найбагатшою людиною, ну, однією з найбагатших людей на землі. То як він може сумувати за Радянським Союзом, за його перемогами і одночасно будувати державу, яка суперечить ідеології Радянського Союзу і навіть його історії? Вам не здається дивним, що цей брехун використовує все тільки заради персональної влади? Тобто його ідея – це монархія, де він монарх. І то не просто монархія, а така кріпосницька, якою була бувша Російська імперія. От вам і вся відповідь. Перемир'я він оголошує не в честь свята, а задля прославлення себе. Тому ніякого свята немає, тим більше, що навряд чи вижили, а в Російській Федерації тим більше дожили ветерани, учасники Другої світової війни. А всі ті ряжені орденоносці, які будуть торгувати обличчями, я вже так толерантно підбираю слова. Це бувші енкаведисти, які стріляли в спину, це бувші колаборанти, і прапор, як і Георгіївська стрічка, це символи противників комуністичного Радянського Союзу, так званих власовців, РОА і інших підрозділів, які воювали на стороні Гітлера. То що вони святкують? Що за парад дев'ятого травня? Саме цікаве, що запрошеними будуть учасники і союзники гітлерівської кліки. Цікаво, чи пам'ятають, на чиїй стороні воювали угорці, словаки і інші брати по зброї, і яким боком представники африканських країн до великої перемоги дев'ятого травня, якої і не було дев'ятого травня, тому що все вирішилось сьомого травня, восьмого був підписаний договір про капітуляцію Німеччини. От і все. А перше травня смішно, але як в Росії називають капіталістичній буржуазній Європі, святкують, наприклад, в Польщі це вихідний день. Заради нього людям дають відпочити від праці, щоб вони відсвяткували свою працю. А в Росії цього немає і навіть не згадують. Здавалося б, перемир'я мало би бути на мінімум половину травня, тобто українсько-американська ідея тридцять днів була би самодоречною. Але ж ні. Воно не святкує перше травня, воно, тобто День праці, воно святкує мильну бульбашку, фіктивний день підписання капітуляції повторної з представниками Радянського Союзу.
Як завжди, все брехня. І саме головне, що це брехня про ті свята, про які він згадує як самі визначні для історії так званої Російської Федерації. Як завжди, неправда, брехня і обман. То чи варто вірити їм?